Вітаю вас у нашій подорожі до одного із найзахопливіших історичних місць Каїра – музею принца Мохамеда Алі Тауфіка, останнього великого принца з династії Мохамеда Алі. Палац огорожений масивними високими стінами, виготовленими з каменю, які свого часу служили надійним захистом. Вже на вході відчувається велич цієї будівлі, вишукані мозаїки, різьблені деталі та витончені арки захоплюють дух. Квиток вартує для дорослого двісті двадцять фунтів, для школярів та студентів сто десять фунтів.
Друзі, ми зараз знаходимося в палаці Мохамеда Алі.
Територія палацу займає площу більше шістдесят однієї тисячі квадратних метрів. Найбільші будівлі – це палац прийомів, резидентський палац, мечеть з годинниковою вежею, тронний палац, мисливський музей. І окремої уваги заслуговують величні сади з декількома фонтанами. Ну що ж, давайте пройдемося першим палацом прийомів. Він розташований над входом та призначений був для прийому офіційних гостей. Цей палац двоповерховий з дерев'яними сходами. Перший поверх містить дві кімнати. Перша – це кімната почестей, яка призначена для прийому офіційних осіб та містить цінні речі. У дальньому кінці кімнати є дзеркальна шафа з почесними записами, в якій відвідувачі реєстрували своє ім'я. Тут два шкіряних дивани, оздоблені перламутром, чорним деревом та різьбленням по клену. На стінах картини. Наступна кімната – кімната для старших віруючих, які приходили до палацу для здійснення п'ятничної молитви в мечеті палацу. Кімната має дерев'яне оздоблення стін та стелі. Мені здається, що саме тут схована якась східна таємниця. Між першим та другим поверхами ми можемо бачити дивовижну модель цитаделі Кайтбей, зроблена з натурального перламутру, красиві вітражні вікна та дивовижна кераміка. Піднімаємося на другий поверх, який містить два зали. Перший зал – це марокканський. Він спроєктований у марокканському стилі, оздоблений дерев'яними вставками з різьбленням ручної роботи. Особисто мене вразила ось ця люстра. У залі розставлені невеликі столики у марокканському стилі, а підлога вкрита турецькими килимами різних стилів.
Другий зал – це Левантійський. Тут стіни і стеля покриті деревом, яке принц привіз із Дамаску. Зал відрізняється наявністю вікон із красивими вітражами.
І зараз можемо пройти в кімнату, де збиралися лише жінки. Знаходимося в жіночій половині цього палацу. Кімната, де жінки могли усамітнитись у своїй молитві до Бога.
Жіноча кімната в палаці вирізняється вікнами із дрібними дерев'яними ставнями, які дозволяють жінкам бачити все, що на вулиці, залишаючись невидимими для сторонніх поглядів. Між палацом прийомів та мечеттю є годинникова вежа, яка побудована за зразком веж у Марокко та Андалусії. Вони використовувались для охорони та спостереження. Ця вежа містить годинник зі стрілками у формі змії. Прямуємо до мечеті, яка є однією з головних архітектурних пам'яток комплексу. Фасад мечеті прикрашений візерунками в стилі арабесок. Збоку вирізблені сури із Корану. Простір усередині сповнений спокоєм та гармонією. Мечеть складається з двох айванів. Стеля східного айвана покрита невеликими куполами з кольорового скла, які відбивають світло. На стелі західного айвана ми можемо бачити диск сонця, який є символом Османської імперії. Просторий і світлий зал був розрахований на проведення молитов невеликою кількістю людей. Стіни прикрашені кафелем, а вікна дерев'яними вітражами. Тут також можна побачити старовинний мінбар – це підвищення для проповідей, виготовлений із дорогих порід дерева. Центральна частина мечеті прикрашена великим куполом, з якого звисає витончена люстра. Вийшовши з мечеті, можна милуватися прекрасними садами. А повернувши направо, можемо відвідати мисливський музей, який включає в себе багато предметів колекціонування, більшість з яких включають опудала тварин, птахів, рептилій, оленячі роги та інші статуї птахів і тварин. Особисто мені було дещо моторошно дивитись на ці опудала, але це були трофеї принца Мохамеда Алі Тауфіка, а також предмети його колекцій, як, наприклад, бивні та ступня мамонта.
На одному зі стендів я побачила різьблене страусине яйце. Виявляється, що це було запрошення на весілля принца Мохамеда Алі Тауфіка та його нареченої французької принцеси. Ну і так, на хвилиночку вам до відома, що а, єгипетський принц вперше оженився, коли йому було шістдесят років. Вийшовши з музею, я прямую через красиві сади до палацу, який називається Резидентський палац. Палац складається з двох поверхів та має вежу, із якої відкривається вид на Каїр та Гізу. Перша кімната – це вестибюль-фонтан, який отримав таку назву через наявність алебастрового фонтану всередині залу. Вестибюль виконаний в андалузькому стилі. Через нього можна пройти до гаремної кімнати, блакитного салону, їдальні, камінної кімнати, кабінета принца та бібліотеки. Зараз ми у залі Шекма, це турецьке слово, що означає виступаючу частину будівлі, тобто кімната для жінок. Тут стіни покриті керамічною плиткою та є дуже красивий камін. Вона вирізняється вишуканою стелею, олійними картинами та диванами в європейському стилі. На стелі цього залу ми можемо бачити сім балок, це пальма. Всі балки розписані вручну і візерунки не повторюються. Проходимо в кімнату, де все оздоблено перламутром. Зверху ми можемо бачити балкон, де стояли жінки і могли спостерігати за всім, що відбувається на першому поверсі. А зараз відвідаємо їдальню принца Мохамеда Алі Тауфіка. Є задокументований факт, що принц мав дуже маленький зріст, лише сто п'ятдесят сантиметрів. Тому в їдальні стіл та стільці дуже низькі, незвично низькі. Зліва у стінці ми можемо бачити посуд зі справжнього золота. Посередині столу стоїть чаша для фруктів зі справжнього срібла. Вага цієї чаші п'ятдесят кілограмів. А коли фрукти закінчувались, свіжі одразу подавали в принцу ось через це віконечко, піднімаючи корзинку з вулиці. Далі прямуємо до тронного палацу, який складається з двох поверхів. На першому поверсі розташований, власне, сам трон у прямокутному залі. Стеля залу прикрашена сонячним диском, з якого виходять золоті промені. З обох сторін залу розташовані позолочені меблі, покриті червоним оксамитом. Праву стіну прикрашають дзеркала з позолоченими рамами.
а також картини, що зображують природні сцени Єгипту. Ліва стіна залу прикрашена олійними картинами художника Федаята, які представляють собою портрети правителів з роду Мохамеда Алі. Щоб потрапити на другий поверх, нам треба вийти із зали, повернути наліво, пройти через садову доріжку і зайти в приміщення, де є східці на другий поверх. Тут ми можемо бачити експонати прикрас жінок зі справжнього срібла. Особисто мене вразило ось це взуття, я не уявляю, скільки воно важить та як його колись носили. Що ж, я піднімаюсь мармуровими сходами на другий поверх. Стіни прикрашені красивою керамікою. Ну і верхній поверх складається із двох залів для зимових засідань та кімнати Аубусон, названої так через те, що її стіни покриті французькою тканиною Аубусон. Ця кімната була володінням Ельхамі Паші, діда принца Мохамеда Алі. Наступна кімната – це був салонний зал для прийомів. Стіни вкриті керамічною плиткою в ісламському стилі. Тут також є камін для обігріву приміщення такої великої площі. Ну а далі ми потрапляємо в кімнату матері принца Мухаммеда Алі, яку звали Аміна Ханем Ель-Хамі. Тут позолочений камін та ліжко з балдахіном. Наразі екскурсія завершена. Через те, що на реконструкцію був закритий фонтан та музей колекцій принца, я їх відвідати, на жаль, не змогла. Прогулянка красивим тропічним садом також відвідувачам недоступна. Зате я зробила ну дуже багато фотографій собі на пам'ять. Час повертатись додому. В потоці шаленого каїрського трафіку я любуюсь заходом сонця. А вам, друзі, просто рекомендую при можливості обов'язково відвідайте палац Мохамеда Алі Тауфіка у Каїрі.